Все про оновлення 10.3, нова польська гілка середніх танків та кланова подія. Ось про це все і не тільки я розповім у цьому відео. Тому всім приємного перегляду, смачного хто їсть, а мене звати В'ячеслав, і ви на каналі wotblitz українською. А почну я з найцікавішого, з оновлення 10.3. Що ж нас там чекає? Ну, по-перше, оновили вигляд інтерфейсу взводу. Тепер, коли ви будете у взводі, вас буде перекидати з ангару на вулицю, де ви будете бачити свої танки з камо та навіть на яких модулях граєте. При натисканні обома гравцями готовий стартує відлік 5 секунд, після якого і буде кидати в бій. І у вас, можливо, є питання, так чи буде взвод на трьох, який вже дуже довго обговорюється в мережі? На жаль, поки достовірно про це невідомо. Розробники висміяли це на своєму крайньому стрімі, тому нам доводиться тільки чекати. А ти хочеш взвод на трьох? Пиши в коментарях. А перед тим, як я продовжу, хочу попросити тебе поставити вподобаєчку, підписатись на канал, якщо ще досі не підписаний. На цьому YouTube каналі стріми кожного дня починаю о 18:00. На них ми проводимо розіграші, також тут виходять відео по відкриттю контейнерів, огляди танків та новин. А також стріми можна дивитись на Твічі та на Трово. У нас є свій телеграм-канал та Discord сервер. Ми там оперативно публікуємо всю найцікавішу інформацію по wotblitz, коли стріми, коли відео. Тому всі необхідні посилання ти знайдеш в описі під цим відео. Будемо раді бачити тебе в українському ком'юніті по бліцу. Добре, а ми продовжимо. І друге, що нас чекає в оновленні 10.3, це танки в PBR якості. На цей раз розробники взялись за AMX M4 MLE 54, M44 Pantera, Стандарт B та T110 E4. Чи хотів бачити ці танки в PBR та які хочеш бачити в майбутньому, теж пиши в коментарях. Від PBR танків переходимо до PBR мапи El Alamein. Саме так вона називається. Як же смачно тепер виглядає. До речі, розробники постарались збалансувати респи на ВТ фланзі, тобто місто, а от СТ напрямок, тобто поле, майже без змін. А як тобі вигляд мапи в PBR якості, пиши в коментарях. Мітки на мапі для союзників. Так, тобі не почулось. Тепер ми зможемо ставити мітки. Як це працює? Наводите приціл, де хочете поставити мітку, та натискаєте відповідну команду в меню. Також розробники сказали, що буде ще додана якась комунікація з командою, але про це ми дізнаємось трохи пізніше. А, і команду «Тримаємо позицію» довелось прибрати. Як тобі таке нововведення? Пиши в коментарях. Переходимо до нової гілки польських середніх танків. Що відомо на зараз? Будуть з циклічною пушкою, без броні, без механіки, але з унікальним спорядженням та амуніцією. Стартують з 5 рівня. А тебе зацікавила ця гілка? Будеш прокачувати? Пиши в коментарях. А тепер найстрашніша новина на сьогодні. В оновленні 10.3 відбудеться ребаланс всіх 10 рівнів. Страшно?
Думаю, багато кому так, бо тепер найулюбленіші танки гравців з великою ймовірністю будуть гратись не так, як вони звикли. А якщо ти ще не бачив, який ребаланс нас чекає, рекомендую підписатись на наш телеграм-канал або Discord сервер. Там ми вже все опублікували. Бета-тест оновлення 10.3 буде на початку вересня, тому підпишись на канал, я обов'язково буду його стрімити і покажу все детально. А саме ж оновлення 10.3, ймовірніше всього, вийде 27 вересня. Ну і на десерт. Я вам залишив інформацію про кланову подію. Що відомо на зараз? Головні нагороди: два танка 9 рівня, 50 ТП прототип та ВТ Ріттер. Перший можна отримати за виконання кланових бойових завдань та купити його в магазині за спеціальну валюту. А ПТ-САУ отримують тільки топ-10 кланів. Окрім цього, топ-3 клана отримують унікальну емблему та аватар. Параметри рейтингу будуть повідомлені пізніше. Обидва танки колекційні, можна продати по 5000 золота. Окрім танку, за валюту завдань можна буде придбати набори в магазині. Стартане 4 вересня та буде тривати 14 днів. Як тобі така активність та чи маєш ці танки? Пиши в коментарях. А у мене на цьому все. Нагадую за вподобаєчку, коментарі та підписку на канал. Телеграм-канал, Discord сервер та всі потрібні посилання ви можете знайти в описі цього відео. А я вам всім бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли би це не дивились. На зв'язку.